Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас відео з нашої майстерні. Сьогодні в нас буде мілкосерійна робота. Чому я кажу в нас? Сьогодні я буду працювати зі своїм асистентом, він же учень. Сьогодні ми будемо робити доволі таки просту роботу, але роботу, за яку добре платять. Це виготовлення отаких от гирь. Це є гиря для геодезичної лабораторії. Коротше, їх там на якусь спеціальну установку навішують багато-багато-багато. Щось воно там на ґрунт тисне, щось воно там втискає. Коротше, це вже не наша парафія, наша парафія желізна. Отакі гирі. Що собою являє деталь? Стальний блін має отаку прорізь, такий паз. Це для того, щоб їх було вдягати на якийсь, напевно, таку вертикальну штангу для кріплення. Гиря в собі має заточку зовнішню і заточку внутрішню. Зовнішня заточка чуть-чуть менша, там, вроді на міліметр, ніж внутрішня. Ну, щоб воно все складалося на кубку і трималося купи, не літало. Отак. В цій гирі розміри зовнішні абсолютно не критичні, тобто нема різниці, чи це тут сто дев'яносто вісім, чи тут буде сто дев'яносто вісім, чи тут буде сто дев'яносто дев'ять. Головне — це вага. Е, ну, в принципі, так як і в будь-якій гирі. Головне — це вага. А якої вона там форми, з ручкою чи без ручки, і з якого матеріалу вона зроблена, це вже останнє. То є три кілограма. Тут, е, значить, я важив кількома різними вагами, всі різні, всі ваги мені показали вагу від три кілограма сімнадцять грам до три кілограма двадцяти двох грам. Е, проконсультувавшися з замовниками, вони кажуть, що плюс-мінус десять-двадцять грам абсолютно не грає. Тобто, якщо ми беремо середину допуску три кілограма, то мінус це може бути дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, максимум це три тисячі двадцять. Ну, в плані допуску геометричному це кілька десяток. Е, заготовка стальна. Якщо би це була заготовка чавунна, то розміри би попливли, тому що чавун має іншу густину, ніж сталь. Це звичайна сталь, яка просто точена і щось схоже на оксидування. тридцять шість штук. Е, з Богданом до роботи. нуль грам.
О, три кілограма тринадцять грам. три кілограми тринадцять грам. Ну, значить тринадцять грам тут плюс-мінус похибка. Добре, продовжуємо. Собою являють заготовки. Велика подяка компанії Metal Workshop Львів за те, що, як то кажуть, послухали і зробили. Це є в нас заготовки, порізані на лазері з шістнадцятки. Всюди є припуск, що по товщині, що по діаметрі. Ну, щоб все було гарно, чистенько виточено. тридцять шість штук. Зараз решту Богдан принесе. Сьогодні ми валимо в два ствола, тобто в чотири руки. Погнали. Так, давай. Включаємо. Помаленько, без зацентровки. От, сверло торкнулося, добре. Сикнув і сверлить гонорово. Добре. Скорше, скорше, скорше. Стружка йшла гонорово. Скорше, скорше.
Поправ, бо не лізе.
Так.
А вода ясна.
Є. Виводиш сверло, міліметрів двадцять, все добре. Зупинив. Зупинив. Провернув. На чуття. Отак. Тут при сверловці можеш любим сателітом користуватися. Це не принципово. Ключ знімаємо, що мотор тарабани. Все, раз і next. Так, поки Богдан сверла, я знімаю фаски на тому отворі, так швидше. Раз. Наступна операція — це в нас проточка зверху. Зажати нема за що. Тому юзаємо такий старий древній метод. Обробка на шипах. Я колись давно показував на каналі. Кулачки, в кулачках є засверловки. Туди впресовані штифти. Е, ну як штифти? Обломки центровок десятка, які заточені на пірамідку. Так, заточені. Старі кулачки для того використовуємо. Тут беремо кільце, щоб кулачки у нас не люфтили. Далі. Для чого ми знімали фаску? А от для того, щоб зацентровка коректно працювала. Ну, не зацентровка, а центр. Не в заусню впирав і все. Значить, ми підпираємо центром, і у нас заготовка наколюється на штифти. Наколюється, так? Е, бабку треба добре прижимати. Так, і отако підперли і проточуємо вверх. Нам потрібен діаметр. Зразу в чистовуху. Великими зйомами не той во, тому що Навантаження велике, щоб ті шипи не пробуксували. Зараз ми одну робимо для вивірки, для проби. Далі всі решта йдуть груповухою, тобто гуртовухою. Так. Подача невеличка. Так. Мірнем. Там ще дивлюсь, ніби як міліметр. Рівно два. Так. То є розмір. І розжимаємо. Воно лишає на заготовці таких три керновочки. Один, два, три. Продовжуємо. Давай. Раз. Добре. Добре. Так. До синьої мітки. Отак. Добре. Фрикціон. На, ні, ні, на ускореному ні.
Ні.
Під'їжджаєш вручну. Під'їхав до заготовки. Включив подачу. Все. Це є перший прохід. Виключив подачу. Вер... Переїхав на початок. Гачком. Зупинив шпиндель. Зупинив шпиндель, щоб гачок тобі не підхватило. Гачком зняв стружку. Гонорово. Так. І останній прохід. Гачок справа, так. До нуля. Є. Під'їхав. Включив подачу. Все, то є фініш. І так тридцять шість раз.
Вже тридцять чотири.
Так. Так, закінчуємо проточувати зверху. Це проточений зовнішній діаметр в розмір. Богдан валить на розряд. Так, далі виточка в кулачках зворотніх. І спочатку торцуємо на чисто. Є. І робимо заточку.
Фаска. Фаска. Є. Друга сторона. Розточним різцем на вильот. Підбираємо товщину в розмір. Є. І росточка. Є. Так, я тим часом роблю приспособу девайс, щоб фрезерувати паз. Дві паралельки закріплено на столі. Ну так, щоб на центр на паз виходило, бачите? І звідси, звідси будемо брати прихватами. Далі наш гаджет з призм, призма і прихвати. Богдан ставить, стоїть обдувка фрези повітрям, без емульсії, просто повітря. І от фреза валить зразу на, на вильот. Чому не в патроні ми робимо ту шайбу? Тому що патрон почне зжимати і буде біда. Такі речі робляться тільки отак. Можливо, ще якісь є приспосіблення. Ми робимо так. Фреза десятка, паз десять і вісім, нуль чотири раз туди, раз туди. І все. От, бач. Так, сверлимо з краєчку маленький отвір троєчкою. Це, це для підвіски, для оксидування, це допустимо. Всюди в однаковому положенні.
Ну, паз вже, як бачите, готовий. Так, далі ми робимо ето. Так, якщо десь чуть-чуть вага на кілька грам завелика, то робимо ето. Я вже знаю, скільки лунок треба зробити, щоб загнати в номінал. Чому це відбувається? Ну, десь фаска більше, фаска менше. Все. І клеймимо три кілограми. Так, в'яжемо. І робимо боль-боль. І наші гирки терміст заоксидував. От такі от тридцять шість таких тягарців, таких гир. Така от робота, нічого складного. Навпаки, все дуже просто. Сподіваюся, комусь дане відео знадобиться. Ну, в принципі, все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно.